Харків – це третє місто в Україні для генсека УЄФА. Перед цим він побував у Львові та Донецьку. Програма візиту до першої столиці у Джанні Інфантіно стандартна: аеропорт, стадіон "Металіст" та площа Свободи. У перерві між об"єктами нарада та презентація приймаючого міста у міськвиконкомі. Враження від Харкова, каже, в цілому позитивні, але ще є багато над чим працювати.
And here comes as well your role, ladies and gentlemen of the media.
З таким аеропортом і стадіоном ви можете провести чемпіонат, але це не обов'язково означає, що ви можете провести чемпіонат Європи.
It is very important that you are also positive about this city, about this country, how it can welcome people, how it can feel people at home.
Насправді, багато що потрібно зробити по логістиці і розміщенню. Це не допоможе вам мати 30 тисяч готельних номерів, якщо їх насправді немає.
The European Championship 2012 has to be a great celebration.
Час для теоретичних засідань вже минув, і тепер нам треба переходити до практичних речей.
I'm confident after this meeting. I'm confident after these 2 days.
Джанні Інфантіно зазначив, що через півтора року Харків завдяки святу футболу стане відомим в усьому світі.
I
Після першої столиці генсек УЄФА відвідає Київ. Результати візиту в Україну Джанні Інфантіно доповість на засіданні наглядової ради УЄФА в Ньйоні, яка відбудеться наприкінці вересня. Юрій Котляр, Євген Шинкаренко, Харківські новини.